ЗСУ наступають на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Відбили атаки на Авдіївському і Мар'їнському. Під Бахмут повертаються вагнерівці, а ще окупанти будують нову залізницю, щоб знизити залежність від сполучення Кримським мостом. Росіяни били по Нікопольщині та Херсонщині. Тим часом підстанції «Укренерго» захистили від ракетних атак інженерними укріпленнями. В Україні з'явився новий вид покарання – пробаційний нагляд. Йдеться про альтернативу позбавлення волі. У Запоріжжі викрили схему із фальшивими операціями ВЛК для ухилянтів. Підозрюють екс-військкома. Помер видатний кримський історик та письменник Олекса Гайворонський. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 581-го дня Великої війни. Ну а спершу про фронт. Українські воїни продовжують наступати на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Відбили атаки росіян на Авдіївському та Мар'їнському. Загалом за минулу добу оборонці ліквідували 320 загарбників, 38 ворожих артсистем, 24 безпілотники та 3 танки. Зеленський стверджує, що є просування вперед на Донецькому напрямку. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський анонсує гарні новини з фронту на Таврійському напрямку і показує ось це відео із ураженням дроном російської техніки. Тим часом генерал США у відставці Бен Ходжес висловився про критиків контрнаступу. Він заявив, що тим, хто за 8 тисяч кілометрів критикує, як хтось інший заходить на мінні поля і окопи та розміновує їх, повинно бути соромно самим за себе. Генерал нагадав, що США, Велика Британія чи Німеччина ніколи не посилали б своїх солдатів у бойові дії без авіації. А що ж авіація? Очільниця Міноборони Нідерландів Кайса Оллонгрен говорить, що першу партію винищувачів F-16 планують передати Україні у 2024 році. На думку Оллонгрен, навчання триватиме від 6 до 8 місяців, і це набагато менше часу, ніж Нідерланди витрачають на навчання своїх льотчиків. Тим часом повітряні сили ЗСУ показали відеозапис про те, як українські пілоти адаптуються до американського винищувача за допомогою симулятора польоту. Цитую: «Звісно, наша мета – повноцінні авіатренажери F-16 на території України, навчальні літаки та центри підготовки льотного складу. Та все починається з малого. Тож поки побратими опановують F-16 за кордоном, льотчики повітряних сил Збройних сил України продовжують битися за українське небо та нищать окупанта на землі. І коли є трохи вільного часу, пілоти знайомляться з кабіною F-16 у віртуальній реальності та виконують спільні місії на території України у складі пари, ланки та ескадрилі. Кінець цитати. У сюжеті, який показано, пілот за допомогою окулярів віртуальної реальності дійсно може тренуватися як в одиночному польоті, так і в груповому. Льотчики при цьому можуть перебувати в різних куточках України.
Та повернемось до фронту. Колишні найманці ПВК «Вагнер», які були у Білорусі, підписали контракт з Міноборони Росії і перемістилися в Україну. Про це говорить речник Східного угрупування військ Ілля Євлаш. За його словами, колишні вагнерівці зараз дійсно присутні на території Східного угрупування військ і беруть участь в бойових діях. Повертаються з території Білорусі, де були їхні табори і де їх зараз розформовують. Частина з них відправляється в Африку. Деякі перепідписують контракти з Міноборони Збройних сил Російської Федерації і беруть участь у війні на різних посадах, зокрема на інструкторських. Дехто йде у звичайні бойові підрозділи. Та вони не несуть такої загрози, як це було, наприклад, ще рік тому через втрату їхнього ватажка Євгенія Пригожина. У прикордонній службі «Українській правді» уточнили, що на території Білорусі перебувало понад 6 тисяч вагнерівців. Наразі, за словами речника ДПСУ Демченка, в Білорусі залишилось близько 500 бойовиків. До того, оператор аеророзвідки підрозділу «Код 9-2» у складі 92-ї бригади ЗСУ у коментарі CNN заявляв, що вагнерівці повернулися в район Бахмута. А ще залучення до боїв новоствореної російської 25-ї армії окремими підрозділами як підкріплення зменшує ймовірність нового масштабного наступу Росії найближчим часом. Ось що кажуть у британській розвідці. Цитую: від початку вторгнення Росія лише зрідка мала незадіяне угрупування розміру армії, яке потенційно могло б стати основою для нових масштабних наступальних дій. Оскільки 25-та загальновійськова армія, вочевидь, почала задіюватися шматками для посилення розтягнутої лінії фронту, новий злагоджений наступ сил Російської Федерації у наступні тижні стає менш ймовірним. Кінець цитати. У 42-му гвардійському мотострілецькому полку, які обороняються від українського контрнаступу в Запорізькій області, розкол на тлі міжнаціональної напруги між осетинами і російськими військовими. Мобілізований з Республіки Північна Осетія Аланія Арсен Теміраєв, який служить, опублікував відео, у якому стверджує, що російські військові 70-го полку побили Теміраєва та ще двох бійців 71-го гвардійського мотострілецького полку. Теміраєв повідомив, що військова поліція запитала про його етнічну приналежність та сказала, що Росія для росіян. Теміраєв поскаржився, думав, що, цитую, нацисти по інший бік. А виявляється, вони серед нас. Кінець цитати. На думку військових аналітиків, міжетнічна напруженість між російськими підрозділами, які діють на передовій і в тилу Запорізької області, може поставити під загрозу цілісність російської оборони та згуртованість підрозділів на тлі нещодавніх українських досягнень у цьому районі.
Тим часом російські загарбники почали будувати пряме залізничне сполучення з окупованим Маріуполем, Волновахою та Донецьком. Радник маріупольського міського голови Петро Андрющенко повідомив, що окупанти будують залізничний міст біля села Гранітне через річку Кальміус. За його словами, в разі успіху це дозволить включити існуючу гілку Маріуполь-Асланове, Кальчик, Волноваха в пряме сполучення з Таганрогом та Ростовом-на-Дону. На практиці це не лише глобальне вирішення питання щодо військової та цивільної логістики, але й кардинальне зниження залежності від залізничного сполучення Кримським мостом. З моменту повномасштабного вторгнення Миколаївщина та Херсонщина були найважкодоступнішим місцем для роботи журналістів. Саме тому ми майже нічого не знаємо про операції по штурмах Давидового Броду, форсуванню Інгульця та, власне, перебігу бойових дій після звільнення Херсона. Херсонщина існує в інформаційному просторі як місце повсюдних російських артобстрілів і авіаударів по цивільних об'єктах. Ніби там, на відміну від інших ділянок фронту, немає тяжких боїв і втрат. Тож «Українська правда» вирішила розповісти, яка задача відведена для цього напрямку фронту, що критично заважає силам оборони тут просуватися, а також як виглядала чи не єдина публічна операція по висадці біля козачих лагерів. Для цього ми поспілкувалися з близько 15 військовослужбовцями ССО, ГУР та ТРО, які діють на цьому напрямку. Більшість з них говорили під запис. Усі цифри та назви населених пунктів, що можуть становити важливість для ворога, свідомо пропущені або зашифровані. Рекомендую вам матеріал Ольги Кириленко про те, у чому особливість фронту на Херсонщині та як виглядають тамтешні спецоперації. Посилання на матеріал залишу в описі під цим відео. До слова, за минулу добу противник здійснив 119 обстрілів Херсонської області, випустивши 557 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та БПЛА. Два з них ракетні. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію та будівлі навчальних закладів, заводів, пенітенціарну установу у Херсоні та медичний заклад у Бериславі. Через російську агресію 12 людей там дістали поранення. Варто відзначити і удари по Нікопольському району Дніпропетровської області цієї ночі. Там ворог гатив з важкої артилерії по Мирівській громаді та самому Нікополю. Постраждали дві людини, обидва чоловіка у лікарні в стані середньої тяжкості. Окупанти пошкодили приватне підприємство, понівечили 4 господарські споруди та ще одну знищили вщент. Постраждали 6 приватних будинків, авто, газогони та лінія електропередач. У підмосковному місті Щолково вночі спалахнула пожежа в промзоні на заході міста. Офіційної інформації немає, та відомо, що в цьому місті знаходиться військовий аеродром Чкаловський і одна з військових частин Міноборони Росії. Російські журналісти припускають, що палав 857-й навчальний центр залізничних військ Росії, а це військова частина 11300.
Актуальну інформацію про ліквідацію наслідків обстрілів та інциденти на території країни-агресора отримуйте на сайті «Української правди». А якщо бажаєте підтримати незалежне медіа, долучайтеся до нашого клубу УП. Його створено, аби налагодити комунікацію між вами, читачами, слухачами, глядачами і нами, редакцією видання. Там же у клубі є можливість підтримати нас донатом. Ми, у свою чергу, підтримуємо вас новим форматом на каналі або на сайті УП. Вступайте до нашого клубу. Посилання у першому закріпленому коментарі. Голова «Укренерго» Володимир Кудрицький говорить, що підстанції «Укренерго» захищені від ракетних атак. Це комплексний захист як активний ППО, так і пасивний інженерні укріплення. За словами Кудрицького, станом на сьогодні магістральна мережа готова передавати зимові обсяги навантаження на українську енергосистему. Водночас без імпорту електроенергії цей опалювальний сезон буде складно пройти. Кудрицький зізнається, що для захисту енергооб'єктів України від чергових атак з боку Росії «Укренерго» постійно знаходиться у координації з урядовцями та Генштабом ЗСУ. Наразі відключень електроенергії не планується, але все буде залежати від ситуації. Нагадаю, в української розвідки є інформація про те, що Росія проводить розвідувальні заходи щодо енергетичної інфраструктури України. Унаслідок ворожих ракетних ударів минулої зими було серйозно пошкоджено близько 63% обладнання енергомереж Києва, необхідного для стабільного проходження осінньо-зимового періоду. До слова, про плани Росії взимку зосередитися на нанесенні ударів по енергетичній інфраструктурі України нині говорить і новий міністр оборони України Умєров. Зеленський підписав закон про запровадження в Україні нового виду кримінальних покарань – пробаційного нагляду. Воно полягає в обмеженні прав і свобод засудженого, визначених законом і встановлених вироком суду, із застосуванням наглядових та соціально-виховних заходів без ізоляції від суспільства. Наприклад, суд покладає на засудженого до пробаційного нагляду такі обов'язки, як періодично з'являтися для реєстрації, повідомляти про зміну свого місця проживання, роботи або навчання, не виїжджати за межі України без погодження та інше. Пробаційний нагляд призначається на строк від 1 до 5 років для дорослих і на строк від 1 до 2 років для неповнолітніх. Нагадаю, ще 2020 року Мін'юст України у співпраці з європейськими партнерами розробив проєкти законів, направлених на індивідуалізацію системи покарань та розширення переліку видів покарань, альтернативних позбавленню волі. А ще президент призначив Андрія Шевченка своїм позаштатним радником. Нагадаю, Шевченко був професійним футболістом до 2012 року. Пізніше зайнявся тренерською діяльністю, був головним тренером національної збірної України. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну є амбасадором фандрейзингової платформи United 24.
Лондон – одна з найдорожчих столиць світу. Тому й не дивно, що найбагатші українці вже не перше десятиліття обирають саме Лондон для життя, інвестицій та в якості надійної схованки. Раніше журналісти вже розповідали про коштовні апартаменти найбагатшого українця Ріната Ахметова біля Гайд-парку. Один із найдорожчих у світі маєтків Віктора Пінчука в Кенсінгтоні, колишню станцію метро у власності олігарха Дмитра Фірташа, апартаменти в центрі Лондона, які пов'язані з оточенням президента Володимира Зеленського по студії «Квартал 95», зокрема з помічником президента Сергієм Шефіром. Але це далеко не повний перелік лондонських адрес відомих українців. Тим паче, що деякі нові адреси та нові українці додались тут зовсім нещодавно. Подробиці в новому розслідуванні Михайла Ткача. Посилання на відео з'явиться тут. До слова, завтра, 28 вересня, близько 19:30, Михайло Ткач буде моїм гостем у цій студії в рамках УП Лайв. Тож, якщо маєте запитання до розслідувача, залишайте їх під цим відео. Працівники ДБР викрили злочинну схему ухилення від мобілізації у Запоріжжі, яку організував екс-керівник ТЦК та СП через своїх колишніх підлеглих. У повідомленні бюро не вказано прізвище підозрюваного, але за даними джерела «Української правди» йдеться про Геннадія Яременка, який на посаді голови Донецького обласного військкомату у серпні цього року отримав підозру за безпідставну виплату додаткових винагород підлеглим на майже 1 мільйон гривень. Тоді підозрюваному суд обрав запобіжний захід у вигляді арешту з альтернативою застави у 3 мільйони гривень. За даними «Української правди», заставу було внесено. Яременка було звільнено з посади донецького військкома. Тепер же ДБР встановлює причетність екс-військкома до нового епізоду. Як встановило слідство, Яременко через своїх колишніх підлеглих, які залишились працювати у Запорізькому ТЦК, вирішив заробити ще й на питанні мобілізації. До свого бізнесу вони залучили посадових осіб ВЛК, МСЕК та медичних закладів Запоріжжя. За даними слідства, у кардіологічному відділенні міської лікарні швидкої екстреної допомоги Запоріжжя клієнтам видавали підроблені документи про нібито проведення операції. На підставі цього ВЛК ухвалювали потрібний для ухилення від мобілізації висновок. Зловмисники встигли надати послуги щонайменше 40 особам, яким тепер доведеться довести свої захворювання на повторних ВЛК. Кримінальне провадження ведеться за статтями ухилення від призову на військову службу під час мобілізації та ухилення від військової служби в умовах воєнного стану. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк 10 років. Спікер Нижньої палати канадського парламенту Палати громад Ентоні Рота оголосив про відставку з посади на тлі скандалу. Нагадаю, спікера закликали піти у відставку колеги і члени уряду після того, як з'ясувалося, що він запросив до парламенту під час візиту Зеленського до Канади 98-річного ветерана дивізії СС Галичина Ярослава Гуньку. Рота представив його як ветерана Другої світової війни, що воював проти росіян. Пізніше журналісти з'ясували, що Гунька служив у 14-й Гренадерській дивізії Waffen-СС, добровольчому підрозділі, який складався переважно з етнічних українців під командуванням нацистів. Нагадаю, дивізія СС «Галичина» була створена німецькими військами з українців для боротьби проти Червоної армії у 1943 році. Нюрнберзький процес і так звана комісія Дешена, створена в Канаді у 80-х, не підтвердили причетності учасників дивізії до воєнних злочинів. Тим не менш, дивізію звинувачують у каральних операціях вермахту проти поляків та євреїв. Запрошення Гуньки до парламенту Канади викликало обурення єврейських організацій Канади та Польщі, які зажадали пояснень. В офісі прем'єра Канади заявили місцевим ЗМІ, що ані прем'єр Джастін Трюдо, ані українська сторона не знали про запрошення колишнього члена дивізії СС «Галичина», а такий вчинок там безумовно засуджують. Суд Нью-Йорка визнав, що колишній президент США Дональд Трамп міг скоїти шахрайство, пов'язане з перебільшенням своїх статків у фінансовій звітності з метою отримання більших і вигідніших кредитів. Це рішення дає зелене світло для притягнення Трампа до відповідальності в подальшому судовому процесі, який почнеться 2 жовтня. Шахрайство є лише одним із 7 звинувачень, тож далі суд розглядатиме інші, передусім звинувачення у фальсифікації ділових документів і складання неправдивих фінансових звітів, а також вимогу про відшкодування збитків. Нагадаю, про розслідування щодо бізнес-імперії Трампа стало вперше відомо у 2019 році, після того, як Нью-Йорк Таймс опублікувало розслідування про його шахрайство з податковою звітністю. У вересні минулого року генпрокурорка штату Нью-Йорк Летиція Джеймс подала цивільний позов у справі про шахрайство екс-президента США з нерухомістю. Вона вимагає від суду оголосити постійну заборону для Трампа і його дітей обіймати керівні посади в компаніях штату. Там же на 5 років заборонити їм купувати нерухомість і змусити відповідачів відшкодувати завдані банкам збитки в розмірі 250 мільйонів доларів. Після тривалої хвороби помер кримський історик, письменник, телеведучий, автор статей про історію і культуру півострова Олекса Гайворонський. Він був відомий в Україні та за кордоном як фахівець з історії Криму часів існування там кримсько-татарської держави, Кримського ханства. Свої дослідження та історичні знання Гайворонський викладав у статтях для Радіо Свобода, телевізійних програм для каналу АТР та видання Crimean Tatars. В одному з інтерв'ю Гайворонський говорив наступне, цитую: «Будучи музейним працівником, я був не стільки дослідником академічного типу, скільки популяризатором історії. Тобто своїм завданням я вважав доступно розповідати людям, що таке Кримське ханство, що це була за цивілізація, у чому цінність її пам'яток для історичного надбання України Та Європи загалом. Кінець цитати. Після анексії Криму в 14-му Гайворонський залишився у рідному Бахчисараї. Казав, що лишається громадянином України, який продовжує жити в Криму, та називав себе бранцем історичних обставин. Головною працею Олекси Гайворонського стало двотомне видання «Повелителі двох материків» – виклад історії Кримського ханства через постаті його правителів. У співпраці з Гайворонським київський художник та іконописець Юрій Нікітін створив реконструкцію портретів кримських ханів. Надруковані в книзі 2009 року, вони також стали основою виставки «Чингізиди України» в Києві. Музичну інсталяцію для неї створила композиторка Алла Загайкевич. Продюсером книги та куратором виставки виступив Костянтин Дорошенко, автор і ведучий подкасту «Культура всього» на «Українській правді». До слова, у січні 17-го року Гайворонський видалив усі свої сторінки в соцмережах, залишивши у своєму Фейсбук посилання на електронну пошту, що стало його єдиним засобом зв'язку. Зробіть цей випуск «УП Стрічка» більш помітним в YouTube. Поширте його, прокоментуйте і тисніть вподобайку.